Земля Тедас пережила багато епох: епоху піднесення, епоху сталі і зовсім недавню епоху дракона. За цей час Ферелден був охоплений спалахом темних породжень, громадянськими війнами між магами і храмовниками, ельфами і перевертнями, гномами і големами, а також відродженням елітного класу воїнів, відомих як сірі вартові, які так само добре вміють спокушати, як і воювати. Пізніше північну частину Кірквола беруть в облогу бойовики Кунарі, але їх відбиває чемпіон Кірквола. Ця подія створює вакуум влади між храмовниками і магами, які вже рвуться до бою. Людей обзивають, важливих фігур вбивають, договори порушують, а героїв спокушають, поки нарешті не спалахує тотальна війна між магами і храмовниками. Війна врешті-решт вщухає, хоча напруженість у стосунках між магічними та релігійними силами все ще залишається високою. Через кілька тижнів у містечку Хейвен у храмі священного попелу розпочинаються переговори. Але тут з неба лунає потужний вибух, який руйнує храм і відкриває тріщину в завісі, магічному бар'єрі між нашим світом і тінню. Серед уламків храму ви, зрозуміло, єдиний, хто вижив. Ви повинні з'ясувати чому. Крім того, ви, схоже, благословенні та або прокляті здатністю закрити цей розрив та інші, що з'являються по всьому світу. Розважайтесь! Усім дякую за перегляд, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал, де ви зможете подивитися більше цікавих перекладів англомовних відео.